Якщо говорити про зміни, ми в парламенті вже підготували також зміни до єВідновлення. Це законопроект 11444. Є декілька важливих речей, які, на наш погляд, потрібно врегулювати. А в нас є запит від людей, які на сьогодні, наприклад, мають житловий сертифікат з одного боку, вже там вони його отримали, а з іншого боку, в них є непогашені кредити або за житло, яке вони намагалися придбати, або там за земельну ділянку, або за ще щось. І вони кажуть, ну, за житлове питання. І вони до нас зверталися, просили, а можна, щоб оцей житловий сертифікат сплатити кредит, і ми вже будемо фокусуватися на цьому житлі. А в нас вже є такий досвід, коли ми давали можливість законодавчо тим людям, хто мають житлові сертифікати, використовувати його в державній іпотечній програмі «єОселя». Тому я думаю, що в даному випадку також парламент може розглянути таку ініціативу і ухвалити її позитивно для людей. Друге питання дуже важливе. А ми все ж таки вважаємо, що за програмою «єВідновлення» ті люди, в кого знищене житло, вони повинні бути звільнені від сплати на внеску на державне пенсійне страхування. Не у всіх люди залишилися без нічого, в них немає взагалі ніяких грошей. І коли тобі потрібно реалізувати сертифікат і заплатити там 1% від вартості тої квартири чи того будиночку, який ти купуєш, для людини це інколи є такою непідйомною сумою. Тому пропонуємо, незважаючи на те, що буде це там недоотримає бюджет якихось коштів, але це необхідна зміна до законодавства, яка допоможе підтримати людей, які вже реалізують такі житлові сертифікати саме за цією програмою, саме для тих, в кого знищене вщент житло, тобто ні для яких інших, там, ні для єОселі чи для інших програм, які працюють там на рівні муніципалітетів чи громад. І хочемо запропонувати, вірніше, вже запропонували і прописали, в нас є міста, на жаль, вони повністю знищені, вони просто населені пункти, вони спалені Росією вщент, вони там їх не існує. Щоб для таких міст, ну яка робота комісії? Ну що ви вже виходите, там нема нічого, нема нічого, щоб все ж таки визнати для таких міст, в яких знищена житлова інфраструктура, щоб цей порядок був набагато спрощений.
Ну так, на Вовчанськ, що там дивитися, аналізувати там?
Тобто ти автоматично повинен отримати відповідні документи, що в тебе знищене житло, і щоб не витрачати час на комісії, на обстеження.